Гість нашої студії – політолог Сергій Таран. І з ним ми поговоримо про міжнародну та внутрішню ситуацію та шляхи виходу з неї. Пане Сергію, доброго ранку.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, наскільки адекватна реакція влади на анексію Криму? Адже ж ми досі продовжуємо співпрацювати з країною-агресором. Українські підприємці навіть продовжують відправляти в Росію воєнну продукцію. Що скажете?
У війнах перемагає не той, хто діє одразу правильно, а той, хто розуміє, які ходи, що від нього очікує противник. От яка був сценарій Росії? Росія сподівалася, що через провокації в Криму почнеться повномасштабна війна в Україні.
Так.
Не лише в Криму, а почнеться в центральній Україні, на Київ був план піти, і, до речі, досі залишився. І сподівання були на те, що ця війна почнеться в Криму, і це нібито буде внутрішній конфлікт, коли українські збройні сили застосують силу до тих людей в зелених камуфляжах, які нападають на війська, а потім це буде подано світу як місцева самооборона. Тому Україна не повелась на цю провокацію. Звичайно, нам всім дуже боляче дивитись, коли наші військовики залишають свої частини, залишають кораблі і не застосовують зброю, не чинять те, що має зробити армія. Але враховуючи те, що від нас очікувала Росія, в цій ситуації, напевно, це був правильний хід. От якщо вони вже підуть на материкову частину, тоді вже не буде іншого виходу. Але враховуючи те, що за останні, особливо 4 роки, наша українська армія нищилась, то повномасштабний конфлікт, військовий конфлікт в Україні з Росією тривав би лічені години. І українська влада вибрала шлях дипломатії. Можливо, це не найкращий шлях, але в даному разі він єдине можливий. Єдине, що ми маємо зробити і зрозуміти, це те, що в подальшому нам треба розвивати армію і дуже серйозно займатися озброєнням, причому високоточним, якісним озброєнням, і на майбутнє мати таку армію, яка б вже сподівалась не лише на дипломатичні зусилля влади.
А ви гадаєте, що Путін готовий до війни на материковій частині України?
Безперечно, досі під кордоном України зберігається достатньо велика кількість військ, які не йдуть в казарми, а чомусь стоять під кордоном. Постійно оголошуються то одні навчання, то інші. Це постійна загроза. І я думаю, що так само, як здавалося неймовірним те, що Путін прийде військами в Крим, так само може він піти і далі. І треба також розуміти, що сам по собі Крим Путіну не потрібен. Це великий тягар, економічний тягар. Це та частина території, яка залежить від материкової України. Постійно його утримувати, дотувати, ну для чого це Путіну? Тому в ідеалі він, звичайно, хотів би як мінімум відхопити Східну Україну. Чи вдасться це йому, зважаючи на той міжнародний тиск і зусилля української влади, це питання. Але відповідь на питання, чи хотів би, звичайно, хотів би.
Ось енергетика і водопостачання Криму щодо початку критичних подій, про них говорили як про козирі України, так? Вони зараз такими залишаються, як ви думаєте?
На сьогодні ні. На сьогодні Ми маємо розуміти, що на території Криму є громадяни України.
Так.
І будь-яке застосування санкцій щодо цілих територій неминуче било би і по них теж. Тому, якщо би зараз, як дехто пропонує, ми відрізали воду і електропостачання для Криму, це фактично би означало, що Україна визнавала би цю територію як окремою, як незалежною. Тому на сьогодні треба давати Криму і воду, і електрику, а вже далі, коли ситуація стабілізується, це буде особливо важливо після президентських виборів, коли вже нікого не буде сумнівів щодо української влади, тоді треба виставляти комерційну ціну тим структурам, які з комерційного, не з політичного боку, будуть закупляти у материкової частини України електрику і воду.
Так. Пане Сергію, а у вас не складається такого враження, що усі події, які нині розвиваються, вони розвиваються з огляду на президентські вибори, так? І тому немає жодних рішучих дій або відповідної реакції на те, що відбувається в Криму?
Знову треба розуміти, що хоче Росія. Росія, і вони це не приховують, вони це навіть говорять нашим міжнародним партнерам, хочуть, щоб вибори не відбулись будь-якою ціною. Тому що, якщо не буде виборів, у Росії завжди буде козир, що, ну, на їхню думку, козир, що в Україні немає ніякого президента, точніше, є президент, але він в Росії сидить зараз, і це Янукович.
Так. Так.
А от якщо будуть вибори, то, звичайно, цей президент буде визнаний у світі, і вже Росія зі своїм Януковичем навряд чи що зробить. Тому стратегія Росії зараз зірвати президентські вибори. Якщо не по всій Україні, то хоча б в окремих регіонах. Тому тут все справді обертається навколо виборів, але навіть нема зараз великої інтриги, хто стане переможцем. Це не має такого значення, як має значення те, щоб ці вибори відбулись у всіх регіонах і в них всі взяли участь тих, хто хоче.
Пане Сергію, але чому тоді Росія робить ставку на президента, якщо за Конституцією 2004 року президент не являється вже такою фігурою?
Їм треба робити ставку на нелегітимність української влади. Це вони доводять, що ця влада нелегітимна. А яке там вже має повноваження президент, це не має значення. До речі, якщо говорити ставок Росії, то інша ставка, на яку вони роблять, це федералізація. Тому що федералізація, це, по суті, створює з ним механізм загарбання подальшого української території, так, як вони зробили це з Кримом.
Так.
Отже, не забуваємо, що Крим – це була автономна територія. Тепер вони хочуть зробити іншу територію, яка буде теж федеративною, і теж от, федерацію республікою за республікою попробувати відтягнути української території. Тому справді для Росії фігура президента, вона не має великого значення.
Так.
Має значення факт її наявності. Тому, ще раз повторюю, надзвичайно критично важливо провести президентські вибори максимально прозоро. Зараз дуже важливо, щоб сюди приїхало дуже багато спостерігачів, журналістів, щоб весь світ побачив, що відбулись вибори.
Так.
Не вестись на оці от пропозиції щодо федералізації, тому що ми бачимо, чим це закінчується, і приділяти всю Наші зусилля розвитку своєї армії, а в перспективі, коли ситуація стабілізується, можна говорити про членство в НАТО.
Так. Зрозуміло. За опитуваннями німецького населення, 60% німців вважають санкції проти Росії достатніми, а 30% взагалі кажуть, що вони навіть перебільшені. Тобто західне суспільство морально не готове протистояти Росії, складається враження, так?
Я не знаю, звідки ці цифри, тому що я не знаю жодного політика в Європі. І можна таких назвати у світі кілька, які би казали, що санкції недостатні.
Друкувало Deutsche Welle, до речі, це опитування.
Ну, насправді, весь політикум зараз з нами. Весь світ підтримує нас і вважає, що те, що сталося з Кримом, це найбільша загроза для міжнародної безпеки після Другої світової війни. Ну, не треба забувати, що справа зараз зовсім не в Україні, тому що якщо світ просто так проковтне анексію Криму, а можливо подальших територій, що це дає за сигнал для інших країн, наприклад, для Ірану, для Ізраїлю, для Індії?
Так.
Це означає, що ніякі договори нічого не означають. Треба розвивати ядерну зброю. Це означає те, що якщо сьогодні світ проковтне кримську ситуацію, завтра у світі почнеться гонка ядерних озброєнь.
Так.
Сусіди теж будуть розвивати ядерне озброєння, і це буде тоді ситуація надзвичайно нестабільна. Тому політикум на нашому боці, ну не просто тому, що вони вважають, що в Україні відбулася революція, треба підтримати, а через те, що є питання стабільності, світової стабільності.
Так.
Я не виключаю, що на побутовому рівні не всі громадяни, навіть в Європі, розуміють ці геополітичні речі. Але на рівні політичних еліт ми маємо зараз незаперечну підтримку. Шкода, звичайно, що така підтримка обмежується лише економічними заходами. Але мені видається, якщо Путін захоче піти на материкову частину, буде інша підтримка.
Так. Ось нині одне з головних питань – це як заспокоїти саме схід України, тому що Київ розмовляє зі Сходом вустами міністра внутрішніх справ паном Аваковим, а там, відповідно, кажуть, що їх просто не чують.
Ну, не забуваємо, що всі ті призначення в ці регіони відбувалися з числа місцевих регіональних еліт. Ну, наприклад, Коломойський – це представник Дніпропетровської еліти.
Так.
Він місцевий. От його устами говорить нова влада з цим регіоном. І ми бачимо, що там стабільна ситуація. Тарута – це відома особистість в своєму регіоні. Він звідти.
Так.
Звичайно, його там знають. Його устами говорить нинішня влада з дончанами. Звичайно, не все так легко і просто, але все-таки мені видається, що в той нестабільності, яка існує на Сході, величезну роль відіграє вплив Росії. І ну, це очевидно, що по великому рахунку ці регіони, вони залишились поза змінами, які відбулись у Києві. Вони мають такі самі політичні еліти на регіональному рівні.
Так.
Ту саму економіку. Не сталося ніяких збоїв, там, наприклад, зарплатами чи соціальними виплатами. Все для них те саме. Тому ситуація, яка розхитується, вона штучна. І, очевидно, вона має російське походження. Тому проблема тут не те, яким чином в Києві говорять з представниками східного регіону, а те, наскільки регіональні еліти зможуть зі собою домовитись про те, щоб стабілізувати ситуацію.
Так.
Тому що треба розуміти, що бізнес Східної України не хоче в Росії. Тому що місцеві олігархи, місцеві бізнесмени дуже добре знають, що сталося з Ходорковським і Березовським. І вони чудово знають долю всіх російських олігархів. Тому вони не хочуть в Росії, там нема права власності, а бізнес хоче в першу чергу право власності. Але стабілізувати ситуацію дуже важко, тому що є потужні вливання з боку Росії, і організаційні, і переконаний фінансовий. І от зараз інтрига якраз полягає в тому, чи зуміє регіональна еліта втримати своїх же громадян в тому, щоб ситуація була стабільнішою. До речі, з кожним днем вона стає стабільніше.
Так.
От на цих вихідних очікувалось дуже багато протестних виступів. Це якраз мало стати якби відповіддю за російським сценарієм тому факту, що Україна підписала політичну частину угоди про асоціацію. Але ми бачимо, що великого спалаху сепаратизму не відбулося. Відбулись, але в меншому масштабі, ніж було колись. Тому є надія. Є надія, що все-таки ситуація стане стабільнішою, і ми нарешті зможемо жити мирним життям.
Скажіть, а ось так, революція завершилася.
Принаймні поза Кримом.
Що робити тепер з Майданом і майданівцями?
Тут інше питання, що революція не завершилась. Революція завершиться тоді, коли ми отримаємо некорумповану європейську країну. Зараз завершилась лише зміна влади.
Так.
Щоб революція і всі ті цінності, про які говорили люди, перемогли, для цього потрібна зміна якості влади. Тому влада має насамперед не лише для людей, які були на Майдані, а й людей, які поза Майданом, показати нову якість політики, показати непрозору, некорумповану владу в дії. Тому що ті непопулярні заходи, які робить уряд, вони, звичайно, важливі, але вони не дадуть зразу ефекту. Тому що непопулярні заходи спочатку нікому не подобаються, але через 3-4 роки вони дають ефект. А от боротьба з корупцією може дати зразу ефект. Тому для нової влади надзвичайно важливо залучити тих людей, які були ще вчора на Майдані, до контролю за собою ж, за владою, з тим, щоб влада показала нову якість. Весь політичний світ з нами. Зараз надзвичайно важливо, щоб з нами був весь економічний світ, весь бізнес-світ, щоб вони побачили, що в Україну можна приходити, що тут не прозора, не корумпована система.
Так.
Оце зараз надзвичайно серйозний виклик, і це буде найкращою відповіддю і Сходу України, і Криму, і Росії. І тому так в Росії не хочуть, щоб це сталося, до речі.
А ось скажіть, під виглядом самооборони Майдану кримінальні елементи продовжують чинити злочини. Як гадаєте, чому саме на ці злочини влада дивиться якось крізь пальці?
Ну, треба говорити по фактах. Я, звичайно, не виключаю те, що в часи революційних змін дуже багато бруду піднімається нагору, і багато людей, і, до речі, ті люди, що були на Майдані на барикадах, вони там уже навряд чи стоять на Майдані, вони вже займаються справою. Але я думаю, що тут кілька напрямків, на якими треба працювати. В першу чергу треба провести місцеві вибори.
Так.
Чому це важливо? Тому що для багатьох людей Ті органи на місцях є такими сумнівно легітимними, бо вони ще були за Януковича, вони були обрані з численними порушеннями. Коли відбудуться не лише вибори президента, а й місцеві вибори, всі ці органи набудуть більше легітимності. І тоді вже ніякі люди під виглядом самооборони не можуть атакувати органи влади. Звичайно, якщо відбувається просто злочин, то це не має значення, як себе люди називають. Це треба одразу припиняти. Тому я думаю, що ті негаразди, які були, це ще відгомін тих буремних подій, які відбулося. Але я не думаю, що це стане величезною проблемою стратегічною для України, особливо після виборів.
Як би там не було, все ж таки у суспільства багато претензій не лише до дій нової влади, а й до тих, хто приходить до цієї влади, потрапляє. Іноді фіксуються ж такі випадки, що керівні органи проходять люди не те, щоб не бездоганною репутацією, а явно підозрювані в корупції. Як з цим боротися?
Я думаю, що якби не було війни, люстрація була б набагато радикальніша. І до влади б вже не потрапили, наприклад, бізнесмени. Але в зв'язку з тим, що треба було стабілізувати ситуацію, особливо на сході країни, оцей процес люстрації, який очікували громадяни, не відбувається так швидко. Тому що треба в першу чергу стабілізувати країну, зберегти країну, тому що ми маємо розуміти, що корупційна система в Україні складалась за останні 20 років. Якщо раптом її починати сильно міняти, то який це сигнал дасть тим самим корупціонерам, які мали з тої влади взиск? Вони будуть домовлятися з Росією, в тому числі на сході України.
Так.
Тому зараз дуже важливо стабілізувати ситуацію, і тому людям абсолютно справедливо зараз здається, що влада йде на певні компроміси з тими людьми, які ще недавно були при владі. Але я думаю, це тимчасове явище. Це тимчасове явище, тому що далі і вже виставляються критерії до нових чиновників, які унеможливлять ту корупцію в тих масштабах, яких була. Вона, звичайно, буде, як і в будь-якій іншій країні. Це не так просто все ж зразу ліквідувати.
Так.
Але те, що це не буде той масштаб і не буде та жахлива якість влади, яка у нас була за Януковича, то в цьому сумніву вже нікого немає.
Пане Сергію, от ви як фахівець, скажіть, а що таке ось ця люстрація по-українськи? Нам тут потрібен якийсь окремий закон, але ж тоді ми потонемо в бюрократії. Методи Сашка Білого також не...
Ні, закон про люстрацію там виставляє, треба його, по-перше, дочекатись, але я висловлю свою думку. Я думаю, що треба виставляти конкретні критерії до чиновників, що вони мають робити, будучи при владі. Ну, наприклад, чиновники не мають займатися бізнесом.
Так.
Це означає те, що якщо ти потрапив у владу, ти маєш відректись від будь-якого бізнесу, як твоя родина, до речі. Це означає те, що твої фінансові рахунки мають бути прозорими. От як на Заході. На Заході, до речі, політики і чиновники дуже нещасні люди. Всі знають, скільки вони грошей витратили в ресторані, куди вони їздили відпочивати. Вони як на рентгені. Оцей критерій, це вони теж мають бути виставлені от в ці вимоги до нових чиновників. Звичайно, одним з критеріїв має бути виставлений той критерій, що ці чиновники не були причетні до корупційних скандалів за часів Януковича.
Так.
От якщо ці критерії будуть працювати, це і буде той механізм люстрації. Наголошую, категорично немає механізм люстрації включати такі речі, наприклад, як там партійність чи етнічна приналежність, чи те, ну, як правило, у політології іноді з люстрації ці речі пов'язують.
Так.
Щодо українських реалій, я думаю, що перший критерій має бути це непричетність до корупційних скандалів і готовність чиновника жити за новими правилами.
Я переконаний, що от буде мир, і нові чиновники, вони будуть вимушені бути краще, хоча б тому, що вони боятимуться. Тому що всі бачили, чим закінчуються такі речі, корупція. Навіть Лукашенко про це сказав. Тому, звичайно, нам ще дуже багато буде потрібно зробити, щоб нова влада стала якісніше і щоб ми вигнали ту корупцію, яка була. Але я оптимістично дивлюсь на майбутнє, тому що того, що вже було, точно не буде.
Пан Сергій, наш час вже завершується. Я вам дуже вдячна за те, що ви завітали і поділилися з вашими фаховими думками, заспокоїли наших глядачів. Дякую і гарного вам дня.
Також.